Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проект. А тим часом з нами на зв'язок вийшов експерт аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник. Вітання, пане Миколо. Слава Україні!
Вітаю вас.
Вітаємо.
Слава Україні! Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, з вами хочемо поговорити про контрнаступ Збройних сил України. Ми бачимо, протягом останнього часу в західних ЗМІ дуже можна було часто прочитати про те, що він не вдався, про те, що були завищені очікування, і, але водночас бачимо, наприклад, останні заяви від глави НАТО пана Столтенберга про те, що все-таки контрнаступ України просувається і, так би мовити, є вже надія на те, що він досягне свого успіху. Як, що вам відомо стосовно цієї ситуації з контрнаступом, чи що можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, на що нам дійсно варто очікувати?
Ви знаєте, як безпосередній учасник цього контрнаступу, хочу зазначити дві речі. Те, що оголошують європейські ЗМІ, воно відповідає дійсності, але жодним чином не заперечує те, що каже пан Столтенберг. Тобто, з одного боку, так, дійсно, очікування були завищені, вони були неадекватні відповідно до е, тих ресурсів, які мали Збройні Сили України. Питання лише в тому, що е, та ж Європа, той же Західний світ не надав нам потрібні ресурси для того, щоб ми могли хоча б розраховувати на той стратегічний успіх, який планувалося. Тобто я нагадаю, що е, метою контрнаступу було захоплення Мелітополю. Якщо порахувати, що контрнаступ стартанув в перших числах червня, а зараз вже кінець серпня, то за ці три місяці фактично ми просунулися лише на п'ятнадцять кілометрів, і головним досягненням є взяття села Роботине, що дійсно є досягненням, стільки, скільки за нього билися Збройні Сили України, це дійсно звитяга, і ми не маємо права якимось чином, скажімо так, вибачте за російське слово, зменшувати важливість цього досягнення. А з іншого боку, коли ми говоримо про те, що там контрнаступ просувався, це дійсно так, тому що і вчора, і позавчора дійсно наступальні дії ведуться, вони зараз а, ведуться східніше самого Роботіна і Новопрокопівки. Більд вже заявив, що прорвана перша лінія Суровікіна, але, я наскільки розумію, поки що м, підтвердженням факту є те, що є спроби прор-, остаточно прорвати. Тому що що таке лінія Суровікіна? Це спочатку сто метрів мін, мінного поля, потім е, вал протитанковий, потім зуби дракони, і вже потім починається череда траншей і капонірів і, і бетонних бліндажів. Тобто, е, скажімо так, прорвати цю лінію і, скажімо так, захопити передній край – це дві великі різниці. Тому із підтвердженого поки
Так, на жаль, розірвався зв'язок, но...
Що те, що я знаю, це те, що ми на неї наблизилися, ми її...
Так, але я сподіваюся, відновиться зв'язок. Пане Миколо, чи чуєте нас? Бачимо проблеми зі зв'язком.
Е, да, ви мене чуєте?
Так, так, зараз чуємо.
Ви мене чуєте?
Так, так, звичайно, пане Миколо. Ви останнє, що ми зрозуміли і почули про те, що ось ця лінія Суровікіна, та, то, то вона прорвана чи ні, що ви казали?
А, на мою думку, ідуть бої е, східніше Новопрокопівки по е, прориванню цієї лінії.
Угу.
І знову ж таки, її не можна прорвати, її можна лише захопити. Е, чому?
Угу.
Тому що буквально за сім кілометрів йде друга лінія Суровікіна, і, знаєте, прорвати лінію для того, щоб вклинитися ще на сім кілометрів без розширення плацдарму, ну, доволі, доволі погана затея. Чому тільки зараз стала можливість прориву цієї лінії? Тому що за ці три місяці Збройні сили України силами дев'ятого та десятого військових корпусів зуміли виснажити відповідно п'ятдесят восьму та сорок другу армії Російської Федерації. І безпосередньо зараз, так як вони не мають резерви, ми все ж таки маємо резерви, ми можемо подальше просуватися. Але е, якраз під час цього великого контрнаступу стали помітні доволі великі проблеми якраз Збройних сил України. Перше, це проблема, вона, я думаю, базова, це те, що в нас немає, в нас не закрите небо, що, скажімо так, доволі ускладнює просування. Взагалі на наступ, наступ без підтримки з повітря, це останнім часом тільки Збройні сили України на це здатні. По-друге, це те, що в нас, знову ж таки, недостатньо артилерії для того, щоб подавляти відповідну артилерію Російської Федерації. Так, ми виграємо контрбатарейну боротьбу, але, наголошую, цього недостатньо. Третє, це е, дефіцит е, набоїв, е, типу, які використовуються на Хаймерс, тобто високоточні контрольовані, контрольовані набої. Е, він також є дефіцит. Тому я дуже сподіваюся, що е, в наступному році або, ну, вже ведуться виправлення тих помилок, вже є оголошені та підтверджені заяви західних партнерів про те, що нам буде надані винищувачі еф шістнадцять. Але я дуже сподіваюся, що ті уроки, які ми винесли за цей контрнаступ, який коштував нам величезних людських жертв і величезної кількості втраченої техніки, що ми зробимо висновки і в подальшому не будемо пропускатися тих помилок, тих помилок, які допустили.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи є така інформація, бо, наприклад, із таких скритих джерел говорять про те, що в тому самому Криму з двадцятих чисел буде тотальна мобілізація. Як ви вважаєте, чи може це завадити контрнаступу?
Так це не пов'язані речі. Е, як, ну, ви розумієте, що таке мобілізація тотальна? Ну, мобілізують вони п'ятсот тисяч. Якщо тотальна, да, то це п'ятсот тисяч людей. Добре, навіть сто тисяч. Їх же треба одягнути, їх треба якось підготувати, їх треба дати їм зброю, тому їх треба відправити. Е, і я вам скажу, що непідготовлені військові це в більшості випадків це є проблемою. Причому ця проблема, з якою зістикаються в тому числі Збройні Сили України доволі часто.
Угу.
Тому я не думаю, що тотальна мобілізація, чи взагалі мобілізація тотальна, як ми називаємо в Російській Федерації, вона ефективно буде сприяти саме протидії українському контрнаступу. Знаєте, більше в мене викликає занепокоєння те, що зараз п'ятдесят восьма та сорок друга армія, вони будуть, вони підкріплюються двома дивізіями, здається, двадцять другого корпусу В Д В Російської Федерації. Зараз там з Бердянська в бік Новопрокопівки, в бік Токмака там крокують близько п'ятисот одиниць моторизованої техніки супротивника. Оце є більшою проблемою, аніж те, що будуть мобілізовані люди, які в житті не бачили автомат.
Угу. Пане Миколо, а стосовно, от ви згадали якраз про те, що рашистські Д Ш В будуть працювати в обороні, правильно я розумію? Чи наскільки це доцільно взагалі? І чи дійсно це може зашкодити нашому контрнаступу?
А, В Д В все ж таки.
Ага, В Д В.
А, да, зрозуміти правильно, це зашкодить, зашкодить в якому плані. Тобто, дивлячись, чим, я думаю, що вони будуть нормально озброєні цими ж птурами, вони, в них є техніка, в них, в кінці кінців, є звичайна сила. Якщо ми, якщо брати, наприклад, бої за Роботіна, то в більшості випадків там піхота збилася з піхотою. І дуже повезло, що українці елементарно сильніші в боях в місті, в боях в траншейних. Тому, якщо буде цілі дві дивізії, я просто не знаю, скажімо так, стан їх комплектації, але навіть якщо припустити, що вони укомплектовані на шістдесят відсотків особовим складом, це не багато, не мало, це близько п'яти тисяч піхотинців. І, в принципі, цього достатньо для того, щоб забити диру, яка зараз може організуватися в порядках п'ятдесят восьмої армії, адже стрілкові піхотні полки, вони вже там фізично перестали існувати, Барс три розгромлений, Барс, Барс одинадцять відтис-, відтиснутий за Новопрокопівку, здається, вони зараз Копані захищають. Тому зараз там дійсно є прогалина, і ВДВшники цю прогалину можуть закрити. І це може бути проблемою для Збройних сил України.
Пане Миколо, але от практично щодня ми чуємо інформацію про різноманітні вибухи, бавовни, зокрема і на тимчасово окупованих територіях, в тому самому Криму, і, і навіть десь в тилу на самій території Ерефії. Наскільки це важливо для нашого просування, для нашого контрнаступу?
Це, ви знаєте, ми зараз навіть не можемо збагнути, наскільки це для нас важливо. Чому? Тому що в першу чергу знищуються логістичні склади. Тобто ми не можемо перестріляти росіян, але ми можемо знищити склади з боєприпасами, відповідно, в них просто міномети не будуть стріляти. Це перше. Друге, ми б'ємо не тільки по логістичним складам, але й по штабам. Зрозумійте правильно, якщо бригада, або, ну, в російському випадку дивізія або полк залишаються без керівництва, то на день, на два вона фізично втрачає, ну, ініціативу як мінімум, управляємость як максимум. І те, що, за, наприклад, позавчора, наскільки я знаю, були нанесені удари в Криму і знищений штаб однієї з дивізій, яка зараз дислокована напроти, да, напроти все-таки Херсонщини, але це дало змогу, по-перше, дезорієнтувати певні частини Збройних сил Російської Федерації, закріпити, закріпитися нашим Збройним силам і дати там, ну, день-півтора передишки, зрозуміти правильно, коли по тобі фізично просто зменшується інтенсивність обстрілів, це доволі позитивно впливає на моральний дух солдата, просто повірте мені.
Угу. Ну і не можу не запитати стосовно якраз ось такої ночі та позавчора на Росії, де палали різноманітні аеродроми, зокрема у Пскові, чи це теж є частиною нашого контрнаступу?
Це є частиною оборони України. Наскільки це взаємопов'язано з контрнаступом, ви знаєте, я думаю, що ці склади палали і без нього. Чому? Тому що е, я просто хочу вам нагадати, е, що було минулого року майже в цей самий день. Я нагадаю, як е, рік назад, двадцять четвертого серпня, ми всі боялися, що росіяни нас просто закидають ракетами.
Угу.
А якщо згадати минув вже День Незалежності, який минув буквально тиждень тому, то всі українці задавалися питанням, ну що, що ми там ще взірвемо в росіян? Тобто змінилася парадигма. Тобто в нас з'явилися високоточна зброя, в нас з'явилося більше дронів. Так ми поки що програємо дронову, ну, скажімо, гонитву Б П Л А росіянам, але вони в нас з'явилися. І ми б'ємо по логістичним складам. Це говорить про те, що наша розвідка працює добре. Тобто ми знаємо, що де знаходиться в росіян. І те, що зараз в Росії палають склади, палають заводи, палають нафтобази, це велика робота кожного українця, який реально бореться. Тому що піхотинець, який захищає землю, дає можливості розвідникам спокійно робити свою роботу, дає спокійно інженерам робити свою роботу, дає спокійно кожному підрозділу, який задіяний в дронних атаках на Російську Федерацію, спокійно робити свою роботу. Тому в тому, що палає зараз, в тому числі і Москва, заслуга кожного українця, який дійсно бореться чи то на фронті, чи це чи то в тилу, але проти Російської Федерації.
Пане Миколо, ще цікаво стосовно ситуації на тимчасово окупованій Херсонщині. Теж з'являлася інформація, що там був на лівому березі піднятий наш український прапор. Також бачимо ниття рашистських пропагандистів про двісті п'яту бригаду, якщо не помиляюся, яку там, можна сказати, винищують українці. Чи можете підтвердити цю інформацію і чи що взагалі чекати на території Херсонщини?
Ем, по двісті п'ятій бригаді я також читав російських блогерів, і в тому числі іноземних мілітарі-блогерів, але, скажімо так, конкретну інформацію, крім того, що двісті п'ята дивізія потрапила в напівоточення і їй дійсно доволі складно зараз, ну, більш, більш детально розказати про це не можу.
Угу.
Але те, що Збройні сили України атакують розтягнуту лінію росіян зараз по декільком напрямкам, це е, доволі добре. І знову ж таки, так, є плацдарм біля дач, а також є, створюється плацдарм між дачами і Каховкою. Я певен, буде ще не один плацдарм. Це робиться для того, щоб виснажити резерви е, Збройних сил Російської Федерації. Адже, можливо, на мою думку, я не знаю, наскільки вона правильна, але е, росіяни трошки прогавили момент, коли їм треба було дійсно мобілізовувати. Я думаю, на, на початку весни проводити велику мобілізацію, навчати солдат для того, щоб зараз в них були резерви. Зараз вони перебувають в ситуації, коли техніка є, а саджати цю техніку, ну, вже майже немає кого. Але це позитивна новина для українців, але ще більше, щоб вдалішим цей наступ був, якщо б у нас було більше артилерії, якщо б у нас було більше мінометів, тому що дуже велика проблема – це саме міномети. І третє – це якщо б у нас було закрите небо. Адже доволі складно атакувати, в тому числі технікою, так, коли е, в той, в той момент, коли ти атакуєш по суші, тебе з неба спалюють бойові гелікоптери супротивника. Це також, також велика проблема, е, яку ми до кінця ще не змогли нівелювати.
Пане Миколе, ну і на сам кінець, зважаючи на те, що завтра у нас вже перший день осені, зважаючи і знаючи, які в нас можуть бути погодні умови, і то можна, чи можна зробити якийсь прогноз, до коли може тривати цей контрнаступ?
Прогнозувати це доволі складно, тому що, ви зрозумієте правильно, погода в Києві, погода на півдні – це дві великі різниці.
Угу.
Як людина, яка <laughs> доволі велику частину свого життя прожила в Одесі, я розумію, що і в листопаді може бути плюс двадцять, і доволі сухо. І якщо в нас вистачить резервів, якщо буде на це військова доцільність, то спокійно наступати ми можемо на півдні і до грудня, коли вже дійсно дороги там стануть непрохідними. Інша ситуація зараз складається на сході. Адже де ведеться боротьба за Бахмут, ведуться контрнаступальні, контрнаступальні бої е, біля Куп'янська, але це все одна велика складова е, війни за Україну. І передбачити щось зараз доволі складно, адже буде залежати, це буде залежати, наскільки резервів вистачить в росіян і в українців. У нас ще є резерви, у нас ще є бригади, які не задіяні були в збройні, в боях, але в той же час вони є майже на сто відсотків озброї, підго... забезпечені особовим складом і технікою. Тобто у нас є резерви. Такі ж самі резерви навіть більше є в росіян. Питання в тому, хто зможе кого, скажімо, на тому етапі більш ефективно використати, більш ефективно зосередити на певному напрямку а, свіжі резерви і вдарити. Тому це обоюдна буде боротьба. З одного боку, ми будемо намагатися просунутися на півдні, з того, з іншого боку, росіяни будуть намагатися контратакувати по лінії Куп'янськ-Бахмут. Тому е, зараз щось передбачити, ну, доволі складно, і я б не хотів займатися гаданням на кофейній гущі.
Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, експерт аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про те, як просувається український контрнаступ наших збройних